Добрий ранок, малята! Подивіться, до нас знов у гості завітав песик. Скажіть йому добрий ранок. Добрий ранок. Малята, ми з вами вже пригощали песика бубличками. Так? Малята, песику дуже сподобався бублик. Він розповів про це своїм друзям, і вони також захотіли для себе бубличків. Малята, я вам пропоную песику його сьогодні намалювати. Намалюємо з вами бубличок. Так, малятка, давайте для початку ми з вами зробимо пальчикову гімнастику. Добре? Ще ми з вами, я вам пропоную роздивитися бубличок, дізнатися, якої він геометричної фігури, якого кольору. Добре? І після чого ми із вами його намалюємо фарбою. Все, малятка, до роботи!
Горить вогонь у печі, місить мама бублички, біла мука біленька, буде їсти Оленька. Малята, скажіть мені, чи ви коштували бублички? Малята, сподобались вони вам? Малята, скажіть мені, якого вони кольору? Жовтого, так, коричневого навіть, так, малята. А якої вони форми? Так, малята, круглої, вони як колесо в нас, так, такі круглі. Давайте робити пальчикову гімнастику та приступати до роботи.
У садочку, у садочку малинка виростає, сонце її гріє, дощик поливає. У щасливій хатці дівчинка зростає, усі її люблять, всі її ласкають. Давайте, малята, приступати до роботи. Будемо із вами сьогодні малювати ось такий бублик. Для початку давайте ми із вами потренуємося малювати ось таку форму пензликом. Але для початку давайте ми візьмемо наш пальчик і ось нібито ми з вами малюємо фарбами. Ось так будемо проводити наш круг. Ось так, давайте ще раз. Також, батьки, намалюйте діточкам ось такий круг, і нехай вони проводять. Нібито малюють пензликом.
Ось так. Потім ви ще можете взяти просто пензличок. Малята, пам'ятайте так, як ми тримаємо пензлик. Не ось так, не так, не так, то не малює в нас, не ось так, а тримаємо ось тут біля металевої частини. Бачите? Ставимо і ось так проводимо. І ось такий круг у нас виходить, бачите? Тепер, ну, ми будемо вже малювати з вами самі. Нам знадобиться фарба ось такого кольору. Можна взяти жовтого, коричневого, помаранчевого кольору. В мене ось такий темно-жовтий колір. Водичка та пензличок. Ми для початку з вами беремо водичку. Зайву ми з вами прибираємо водичку, обмакуємо у фарбу. Пам'ятайте так, як ми зараз будемо малювати і як ми тримаємо пензличок біля металевої частинки. Ми з вами зараз ось так ставимо і проводимо, проводимо. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось. <laughs> Ось такий бубличок в мене вийшов. Бачите, він великий в мене навіть. Все. Ось такий бублик у нас вийшов. Ми зайву фарбу прибираємо. Так. Пензлик ставимо ніжкою вниз, а волосечком вверх. Бачите, як в мене? І ось такий бублик у нас вийшов. Ось такий гарний бубличок для друзів нашого песика ми із вами намалювали. Песик, тобі подобається? Малята, йому подобається. Я сподіваюся, його друзям також сподобається наш ось такий гарний бубличок. Малята, я вам пропоную також його намалювати. Чекаю на фото ваших робіт. І ми вам із песиком кажемо до побачення і до нових зустрічей. Бувайте!